Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Так, будь ласка, розгорніть свої звичайні зошити, відступіть рядочок, поставте 4 пальчика, запишіть 3 травня. Далі нижче 3 пальчика. Класна робота. Чудово. Тема сьогоднішнього уроку – записує слова з буквосполученням м'який знак О. І отже, прописуємо рядочок м'якого знаку О. Так, тепер прописуємо з вами сполучення Л м'який знак О. Льо. Льо. І теж повністю рядочок. Далі м'який знак Ом. М'який знак Ом. Так, і поставили 4 пальчика, написали вправо. 1. Так, допоможи Гальчикові назвати предмети за зразком та запишіть утворену назву малюнки. Дзвіночки ліс, лісові дзвіночки. Маки поле, польові маки. Колір олівці, кольорові олівці. Отже, з вами записуємо лісові дзвіночки. Дзвіночки, кома, польові маки, кома, кольорові олівці, кольорові олівці. Крапочка. Так, відступили, будь ласка, далі. Так, 4 пальчика. Написали вправо. 2. Утвори слова із буквосполученням м'який знак О від поданих слів і запиши. День – деньок, пень – пеньок, сім – сьомок, політ – польот. Так, отже, записуємо з вами день, Тире, деньок. Пень, тире, пеньок. Сім. Так, сьомий. А сьомох. Сьомий. Політ. Польоти. І поставили крапочку. Так, і підкреслили м'який знак О. Чудово. Відгадаємо загадку та усно складемо речення з нею. Кожна пташка його має, з ним їжу добуває. Дзьоб. І давайте складемо речення, наприклад, дзьоб дуже потрібний кожній пташці. Або за допомогою дзьоба птахи добувають їжу. Так, відступили 4 пальчика. Написали вправа 3. Так, і нам потрібно з вами ставити сьогодні або сьомий. Неділя, день тижня. Сьогодні чи сьомий? Сьомий день тижня. І сьогодні був чудовий ранок. Пишемо з вами. Неділя. Тире, сьомий день.